Вітаю, шановні колеги, дякую за запрошення. Коли я чую захист споживачів, в мене завжди ну, таке розуміння, це моє. Я дуже давно обіймався постійно цим питанням, не зважаючи на те, що я був і міністром з питань житлово-комунального господарства, тобто стояв по одну сторону барикад, але я розумів, що воювати із споживачами – це ну, гибле діло, воно закінчується завжди колапсом, провалом і так далі. І тому, безумовно, те, що тут багато наробили, я не хочу зараз зайвої критики, але тим не менш не можу не сказати, що, на мій погляд, інституційно наробили багато такого, що я, от запитай мене зараз, хто за що там відповідає, то я вам так чесно і скажу, я, я не до кінця розумію. Я, наприклад, точно знаю, що коли працював наш уряд, я був міністром, ми створили за моєю ініціативою житлово-комунальну інспекцію, яка абсолютно чітко і конкретно відповідала, конкретно відповідала за цю сферу і в першу чергу за захист споживачів. Ми її розгорнули, на жаль, потім там змінилося, її згорнули. Но це дуже специфічна сфера. Після п'ятнадцятого да, року, наскільки я розумію, вона потрапила в цю дуже потужну структуру під назвою Держзахист споживача, разом з санітарними, харчовими. Все це дуже важливо. Але ще раз, я сьогодні буду говорити в першу чергу про те, чим обіймаюся на посаді першого заступника голови комітету з питань енергетики та Ж К П. Ж К П – це житлово-комунальні послуги. Не плутати з Ж К Г, бо тут плутанина повна пішла. По-перше, ну от давайте по порядку. От те, що Дмитро підняв, шановний, щоб допомогти вам реально. З житла підемо. Оця послуга на утримання будинку. Вона не є комунальною, вона чиста житлова послуга, вона не моя сьогодні, вона в наш комітет, на жаль, не потрапляє, але ми всі від неї страждаємо, бо ми всі живемо, ну, переважна більшість багатоквартирних будинків, ми все це розуміємо. Там зараз, ну, чесно кажучи, тупік повний, щоб ви розуміли, в системі управління, бо очікувана ініціатива і е, оця спроможність людей взяти в управління будинки, взяти, відвести собі там е, прибудинкові території, там, там обрати когось там на громадських засадах. Переважно думають, що можна житловим фондом на громадських засадах управляти, і все це взлетить. Вибачте, воно ніколи не взлетить. І тому абсолютно більшість сьогодні будинків управляється в якоїсь сікось-накось комунальними керуючими компаніями районними. Є приватні компанії, які, ну, переважно в новому новоствореному житловому фонді, там дещо інша сфера.
До чого я тут веду? Так чи інакше, от, Дмитро, ключове питання тут не тільки вартості цієї послуги. Ви правильно кажете, що люди в першу чергу дивляться на платіжку, що там ми платимо за це утримання. Там, да? І дійсно воно заморожено, бо нормативка, ну, не б'є сьогодні і працюють старі тарифи. Ви теоретично правильно кажете, що мають бути старі тарифи, але я задаю вам риторичне питання. А як вони можуть бути, <laughs> не змінитися за, за сім-вісім років? Ну теж. І тобто така аномальна ситуація, коли із шістнадцяти обов'язкових послуг, да, я вам нагадую, у нас шістнадцять обов'язкових послуг ви в цьому переліку, да, комунальники збирають якісь гроші з нас, як можуть, якісь послуги взагалі забули, що це таке, там і ніколи, там просто, ну, ну розумієте, треба заощадити. В результаті вони дуже там утримують двірників, які щось метуть, інколи метуть наші двори, вони наші, інколи е, проїжджу частину, яка не наша, а міська, і вони не мали би її мести. Це окрема розмова. Я до чого веду? Тут в першу чергу ми з вами мусимо бути зацікавленими за контролем, за цільовим використанням цього тарифу. Бо там передбачено і на ліфти ремонти, і на ремонти будинків. І якщо не дофінансовувати все це, рано чи пізно воно почне валитися. Ви всі дуже добре розумієте. Чи є у вас сьогодні повноваження туди залізти? Ну, я так розумію, що практично ні, да, там? Тому давайте окремо збиратися. На жаль, в профільному комітеті, ну, на жаль, ну, практично ніхто цим не займається. Це інший комітет, ви розумієте, це і оцей житловий, де зібралися більше забудовники, будівельники. Там, там житловиків мало. Але це окрема проблема, проблема, готові поговорити. Е, вона наростає комом. Е, тому чим тут допомогти, командуйте з задоволенням, але я сам на сьогодні не знаю, що тут робити. Єдине, я вам навіть таємницю відкрию. Запрацювала моя власна правка, вже півтора роки вона працює до закону про Ж К П, що якщо територія прибудинкова нам з вами не відведена офіційно містом, да, тобто якщо в реєстрі прав не, не ми з вами, а місто, то ми з вами не мусимо за неї платити, бо це територія міська. Правка прийнята, вона запрацювала, але реалізувати її ніхто не знає як. І я боюся її підіймати, бо комунальники тоді, ну, скажуть, ви нас банкрутуєте там. Але це, це вам так, сигнал, що хотів як краще, в результаті, в результаті ну, не працює і все тут. Приходимо до моїх же в комітеті. По пальному. Все однозначно я підтримую максимально. Я просто вам нагадаю такий чудовий момент. В чотирнадцятому році був такий міністр Демчишин, е, палива, да, та енергетики, а до нього входив цей, ну, ну пальне, це ж прерогатива Міненерго.
І я, і от тоді почали руйнувати цей контроль за пальним. Я йому задав запитання на одному з засідань, там, я кажу, а скажіть, а як можна перевірити якість пального, як взагалі захистити споживача? Він мені тоді відповів, а навіщо перевіряти? Ринок перевірить, розумієте? Тобто ринок все відрегулює. Тобто якщо ми з вами заливаємо і гробимо свої двигуни, свої автівки, то ринок рано чи пізно це відрегулює. Я сподіваюся, сьогодні нема сумнівів, що треба, да, контролювати якість. Да? Давайте максимально це доносити, бо ще раз хочу сказати, от, була, ну це ж треба на, на рівні суспільства і уряду визначитись. По цінам, я наскільки розумію, взагалі, ну це теоретично конкурентний ринок, да? І там антимонопольний комітет мав би контролювати дотримання антимонопольного законодавства, змова, концентрація і так далі. Як це він робить, не коментую, не коментую. Ми знаємо, що у нас з антимонопольним і так далі. Але теоретично, якщо ринку немає, а це треба визнавати, що тоді змова на ринку, то тоді з'являються підстави для цінового контролю. Ну, наскільки я розумію законодавство. Тому так само чекаємо на комітеті, якщо, якщо е, цікаво вам. Але зразу хочу сказати, що так само лобісти пального, які працюють з депутатами нашого комітету, будуть все робити, щоб цього не відбулося. Тому тут буде непроста боротьба. Ви ж всі все розумієте. Табачники і антитабачники дуже добре знають, що це таке. Це вічна боротьба. Тепер далі рухаємося, да, по комуналці. Електрика, ну фактично у вас нічого немає, да, тут повноважень, може і слава Богу. Це ен ка ер ка пе все регулює теоретично, да, якось сікось накось, там є єдини, єдина проблема, що в будинку три ціни там різних, там для населення, не для населення, ну те, то окремо, ніхто ж зараз не знає, що з цим робити, тому боюся навіть сказати. Але я, як би там не було, там в ен ка ер ка пе все пішло. Газ. Газ. З'являється дуже цікавий момент, бо газовики доходять до будинку, до межі будинку, до того їх веде ен ка ер ка пе, а далі починаються внутрішньобудинкові мережі, наказ примусили вже Міністерство енергетики зробити, зараз ен ка ер ка пе готує відповідний е, порядок там розрахунку, і там починається вже внутрі будинку, де, як, як я розумію, вам ну, має бути е, там простір. В тому числі і питання газової безпеки, це так само на сьогодні воно буде відновлюватися в Держенергонагляді, газова безпека і безпека за використанням газових е, приладів. Бо сталося так, що в результаті реформи ніхто абсолютно в державі не відповідає за газову безпеку в будинках. Це я вам відкрию таку таємницю. Но по газу відкинули. Доходимо до тепла. От як на мене, тут величезна проблема, але скажіть мені, будь ласка, я сьогодні позбавлений повноцінних джерел інформації. Люди от задоволені тим, що зараз відбувається в сфері теплопостачання центрального, чи все ж таки є багато проблем?
Бо, бо як я розумію, дивіться, в якій ситуації ми знаходимося. Перевіряти вам заборонили будь-кого, ен ка ер ка пе там те, те ж саме м, практично не перевіряли, е, штрафні санкції заборонили, е, тарифи заморозили і відключати заборонили. І в результаті, розумієте, такий якась така каша, ну не мов би всі довольні більш-менш, але борги зростають катастрофічно. Я навіть боюся вас лякати. Київ за газ заборгував е, Нафтогазу двадцять мільярдів гривень. Ви, ви собі не уявляєте, що це за цифра. Ви просто собі не уявляєте, що це за цифра. І я тут розумію, Дмитро, із вашого виступу, що йдуть нарахування незрозумілі. Да? Оце, оце ключове сьогодні, мабуть, там е, проблема. Воно мене теж дуже дратує. Я розумію, що там десь з потолка, з даху, із стелі береться там якісь там щось там виставили. Перевірити практично неможливо, бо якщо у вас в будинку є будинковий лічильник, у вас зазвичай доступу до нього ви такого великого немає, але перевірити, щоб як виставляються рахунки, це треба чітко розуміти. Ось будинковий лічильник, що нарахував, і сума по всіх квартирах, що виставили, воно має співпадати. Ну це титанічний труд. Якщо є бажання, давайте візьмемо три-чотири будинки модельних в Києві, разом якось перевіримо. Ну розумієте, щоб зроби, зрозуміти, вони зайве нараховують чи не нараховують. Зараз величезні проблеми ще з обліком, я погоджуюсь, що вони знімають там ці лічильники, нараховують по середньому, але це не ваше, як мені здається, да? Ну вони ж скаржаться все рівно люди до вас, наскільки я розумію. То я вам тут пропоную таку модель. Дивіться, до речі, зараз уряд подав новий законопроект, якийсь системний про державну систему нагляду і контролю. Ви знаєте, да, там, пані? Він, я його уважно не читав, але мені здається, зараз треба в ході його проходження, це урядовий законопроект, ще раз уважно подивитися, як оці сміжні, суміжні, там, ну, граничні між повноваженнями сфери, де ваше, де не ваше. Як на мене, я би пропонував, оскільки ви все ж таки ближче до народу, ніж ен ка ер ка пе, я одразу хочу сказати, бо вони на центральному рівні так чи інакше до вас звертаються. ен ка ер ка пе працює по такому шаблону. Вони не звертають уваги на масові якихось там, ну, умовно, на, навіть депутат написав, вони кажуть, гуляй там, ну, це таке, це сигнал, сигнал. Вони виключно працюють по індивідуальних, юридично правильно оформлених скаргах споживачів. Люди зазвичай не здатні цих скарг правильно написати, і в результаті це дає підстави ен ка ер ка пе по формальних підставах їх там відшивати. Я вважаю, що тут дуже великий простір для нашої спільної діяльності, якщо ваша шановна інституція саме зможе акумулювати системні проблеми в сфері цих природних монополій енергетичних, в першу чергу це газ буде, електрика, там, тепло, бо тепло ж взагалі вийшло із-під ен ка ер ка пе, ви розумієте, тепло зараз ні у кого.
Ен Ка Ер Ка Пе не відповідає за тепло, е, ніхто не відповідає, тільки ну, сам себе контролює. Ка Ем Де А, по суті, де, де справи, і Ка Те. Ка Те. Самі собі встановили тариф, самі собі щось те, самі контролюють, самі все. Там ні, ні, ніхто не може зайти. Це тупікова ситуація, це окремо будемо розмовляти. Але все ж таки тут, узагальнюючи системні порушення, нам з вами треба фіксувати і виносити, і якось пробувати їх, ну, захищати в цьому плані споживача. По воді холодній, я не знаю, є якісь проблеми там системні чи ні? Здається, що ні, да? Там більш-менш все нормально. Там питання тарифні є і будуть, але це окрема розмова. Вода регулюється Ен Ка Ер Ка Пе, тому, ну, як мінімум, вони відповідають за цей тариф. Розумієте, тепло не регулюється, отут нам з вами слід очікувати максимального, ну, напруження. Тому готові до роботи, формулюйте завдання, з задоволенням будемо е, все робити, щоб посилити ваші повноваження. Дякую.